Коротко хочу повернутися в історію. Більшість тих, хто тут сидить, вже був свідомою, доволі дорослою людиною, коли починалася історія незалежної України. І ми знаємо, що в ті часи, напевне, найпершою ознакою цієї незалежності, якогось відродження національного, відродження духовного, стало те, як багато вишиваних сорочок почали одягати жителі наших міст і сіл, особливо в часі свят, в тому числі і перш за все свят релігійних, і скільки дітей привели з собою батьки до церкви. Мій досвід материнський каже мені про те, що перше причастя моєї дочки відбулося в 92-му році. І таких дітей тоді було дуже і дуже багато, коли ще не в школі проходила катехізація, а треба було кожного дня брати дитину за руку, йти до церкви і чекати там, доки з нею вчилися. Мій досвід церковного хориста, якому вже теж багато років, на жаль, мені говорить про те, що сучасні тенденції є дещо іншими. Коли дивишся з висоти церковних хорів на присутність у церкві вірян, щоразу менше бачиш дітей і молоді. Я вважаю це однією з найсуттєвіших проблем, над якою мусимо працювати спільно і церква, і освіта. Тому що завдання в школи і церкви єдине – навчити. Перш за все, навчити бути людиною в повному розумінні цього слова. Тоді ж таки в 90-ті роки, як ви пам'ятаєте, на теренах Тернопільської області вперше почало проговорюватися питання про впровадження курсу релігійного християнського спрямування для вивчення у загальноосвітніх навчальних закладах. Фактично, таке вже офіційне викладання цього курсу розпочалося в 94-95 роках. Перші спроби – це залучення отців до читання цього курсу. Згодом було визнано про те, що треба готувати педагогів за цією спеціальністю. Перш за все для того, що в наших селах часто бувають церкви різних конфесій, і віряни дещо конфліктували між собою, скажімо, в толкуванні тих чи інших, чому години надано одному отцю, а не іншому. І світська, скажімо так, влада пішла на те, що потрібно готувати вчителів саме зі спеціальності християнська етика. Розроблялися відповідні програми, був конкурс на програму, були задіяні методичні служби і районного рівня, і обласного рівня. В співпраці з церквою було обрано ту канву, по якій можна було провадити викладання цього курсу. Досить довго ціла Україна дивилася на Тернопільську, Львівську, Франківську область, де пішли за тим же шляхом, як на щось таке дивовижне, Думаючи про те, а як же ж тут проводиться оплата за, перш за все, за викладання цього курсу, і чи не забагато дітям викладають знань, чи можуть вони засвоїти. Але у 2005 році фактично було видано концепцію курсу духовного, курсів морально-духовного спрямування. І зараз всі наші заклади в межах цілої держави, які мають намір включити такі курси духовного спрямування у програму своєї школи, мають можливість користуватися саме програмами, затвердженими Міністерством освіти і науки, і різного роду коментарями для них, в тому числі і підручниками з християнської етики, які мають грифи Міністерства освіти. Я вважаю, що це вже є дуже і дуже велике досягнення, коли на рівні держави прийшло розуміння про те, що курс християнської етики або курс релігійної етики, є і такий варіант для таких територій, як, припустимо, Автономна Республіка Крим, де є люди різного віросповідання, є актуальним і надзвичайно потрібним. Що в нас в області є і на чому ми зараз стоїмо? Всього в області є 867 загальноосвітніх навчальних закладів. У 811 з них викладається курс християнської етики. В різних об'ємах, в різних розмірах. Викладається як факультативний курс, перш за все. Для того, щоб ввести викладання цього курсу, обов'язково проводиться робота з батьками і самими школярами, визначається вчитель, якому потрібно пройти певну перекваліфікацію, що забезпечує наш обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. На даний момент в нас є 811 кваліфікованих вчителів, які мають право викладати курс християнської етики. Більше 5600 класів по області охоплені цим викладанням. Що стосується, так би мовити, динаміки впровадження курсу, ми можемо спостерігати за останні роки невеликий спад в межах 2-7%, що пов'язано перш за все з демографічною ситуацією. Керівники шкіл, які тут сидять, знають, що таке малокомплектна школа, що таке класи-комплекти і що таке індивідуальна форма навчання, коли в класі менше п'яти дітей. Тоді на дитину виділяється певна кількість годин, і от вже введення факультативів, в тому числі із читання християнської етики, стає проблематичним. Правда, навіть у таких закладах рекомендовано їхнім керівникам залучати тоді вже на громадських засадах того самого священника із храму, який діє на даній території, для катехізації дітей другого класу. Така практика вже є досить таки поширеною, і фактично співпраця Напрацьована. Тернопільська область особлива ще тим, що на території області діє три заклади християнського спрямування, де у самому статуті вже записано про те, що тут будуть поглиблено вивчатися саме духовні дисципліни. Перш за все, це колегіум імені патріарха Йосифа Сліпого, до якого, до речі, теж долучилися працівники управління освіти і науки, адже відкрити перший такий заклад, коли ще такої практики в межах України не було і ґрунту не створювалося для його функціонування, було досить і досить складно. Пані Анна, ви, мабуть, ті часи пам'ятаєте. Зараз місто Тернопіль, я вважаю, дуже проявило схвальну ініціативу щодо розширення цього закладу, об'єднання його із загальноосвітнім навчальним закладом, використання цього досвіду, викладання дисциплін духовно-морального спрямування для більшої кількості дітей. Окрім того, функціонує колегіум імені святого Йосафата для хлопчиків у місті Бучач і колегіум «Знамення» обласного підпорядкування для дівчаток у селі Зарваниця, директором якого є пані Анна Зварич. Що говорить досвід функціонування цих закладів? Ну, перш за все, ми ніколи не маємо тут проблем, які би стосувалися дисципліни самих учнів. Ці діти справді можуть служити зразком, хоча далеко не всі з тих, хто приходить на навчання, є аж такими зразковими до того, як попадають у вмілі руки виховників цих закладів. По-друге, сам вплив такого закладу на території певного населеного пункту є позитивним для школярів інших навчальних закладів, адже завжди можна провести зустріч між тими і тими дітьми, і діти, учні задумуються над тим, чому підхід до життя, оцінка його цінностей є різними у учня такого колегіуму і звичайного учня школи. Ми не можемо не визнавати того, що зараз більшість родин, перш за все молодих, тих, хто має дітей шкільного віку, матеріальні цінності ставлять дещо вище над духовними. Сьогодні і вже, і багато всього. Європейський досвід ми чомусь засвоюємо, не вникаючи в його ґрунт, не вникаючи в його базу. Ми бачимо цю блискучу обгортку, коли може бути і будинок, і машина для кожного члена сім'ї, і відпочивають багато по світу їздячи. Але не вникаємо в те, скільки років до цього йшла Європа. І оце от запозичення зовнішньої позолоти, воно, на жаль, знижує духовний рівень нашого суспільства, занадто сильно його матеріалізує.
Тема сьогоднішнього нашого круглого столу «Два крила у птаха: освіта і церква, і віра». Так, я згідна. Але я вважаю, що ми маємо ще одне дуже велике поле, на якому маємо працювати всі разом. Птах не літав би, якби не було в нього тої основи, до якої кріпляться крила. Називається вона, як вчитель біології, дозволю собі пояснити, називається вона кіль. Це є виріст грудини, до якого кріпляться великі, потужні грудні м'язи, котрі керують крилами. І ось такий кіль, така база, така точка закріплення кожної людини – це є її родина, є її сім'я. Школа має доступ до родини, і церква має доступ до родини. І мені чомусь здається, що саме навчання не тільки дітей, але й їхніх батьків, дорослих, має стати одним із завдань для наших інституцій, якщо ми хочемо справді спокійного майбутнього для себе самих у старості, доброї перспективи для наших дітей і внуків, і того, щоб Україна і надалі залишалася такою дивною і незрозумілою для більшості держав Європи. Адже досвід наших заробітчан, котрим в тій же ж Італії пропонують взяти в догляд храм, в котрий вже перестали ходити італійці, говорить про те, що оця от віра, віра в Бога, вона є одним зі стрижнів кожної української людини, в кожній українській душі. Я щиро вірю, що спільною молитвою і розширенням ось цього от можливостей для викладання курсу християнської етики ми доб'ємося того, що наша держава буде розвиватися в тому напрямку, в якому нам би хотілося.